Ви знаєте, телефон наш, напевно, став таким центром нашого життя, ну, більш в молоді, я ще себе чомусь відношу до молоді. Чи вас тут є все. Тут є розваги, тут є книжки, тут є Біблія, тут є телебачення, тут є магнітофон, тут є телефон, тут є відеокамера, тут є доступ до мудрості і до дурості, в тому числі і до розваг. Я не знаю, як ви розважаєтесь на телефоні. Хтось бавиться якісь ігри на телефонах? Ні? Значить, я бавлюся. Я бавлюся, то я відношу себе до молоді. Ну, останнім часом я полюбив шахи, шахмати. Хтось чув про таку гру? Чув, а хтось правила знає, плюс-мінус. Грав колись в житті, помахайте рукою. Добре. Ну, хто не знає, ну, якось здогадуйтесь по контексту. І ви знаєте, коли я граю партії, і я на телефоні є можливість проаналізувати. Аналіз. І це дуже цікаво. Тому що, ви знаєте, шахмати трошки схожі на наше життя. Тому що нам в нашому житті потрібно постійно приймати рішення, робити ходи, обирати стратегії. Так? І наші рішення можуть бути хорошими, можуть бути поганими. Наші ходи можуть привести до нашої перемоги і до нашої поразки. І для того, щоб краще грати, я почав аналізувати партії. І ви знаєте, в аналізі є такі пункти. Є половина ходів, які відносяться до поганих, і є половина до хороших. Коротко про погані ходи. Перше, це є грубі помилки. Груба помилка – це помилка, яка веде до неминучих втрат або до неминучого програшу. І ви знаєте, апостол Петро, він нагадує нам в 5 розділі, в 8 вірші: «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи як лев, що шукає пожерти кого». Ви знаєте, я грав один раз одну партію, і я вже перемагаю, і мені пише мій супротивник: не думай, що ти так гарно граєш, це просто я п'яний і на наркотиках, інакше я би в тебе виграв. Ну, вибач, <laughs> ти вже почав цю гру в такому стані, і ти програєш. Тут в біблійній мові тверезість про інше трошки, про наше ставлення до життя і до наше реальне розуміння, що є наш супротивник, є хтось, хто проти нас, є хтось, хто хоче знищити нас. І Петро каже, будьте тверезі, така реальність. Є речі, які хочуть нас знищити, обставини, події.
І тому протиставайте цьому. Є хиби, є втрачені можливості. Ми можемо просто робити ходи і втрачати можливості. Так? Ми можемо помилятися. Є гарні ходи. Гарні ходи – це ходи по теорії. Якщо ти почитав якусь книжку, подивився якесь відео, ти знаєш гарні ходи. Ви знаєте, ми як віруючі, найпростіший варіант робити гарні ходи в нашому житті – це просто слідувати Писанню. Це базова теорія для нашого життя. Коли ми знаємо Писання, коли ми розуміємо, як застосувати його в наше життя щоденне, це є хороші ходи для нашого життя. Є чудові ходи. Я сподіваюся, що, дай Бог, щоб в кожного з нас в житті були чудові ходи. Чудові ходи – це ходи, які змінюють партію, змінюють процес. Але є один дуже особливий хід. Називається англійською diamond, діамантовий хід. Що це за хід? Це коли ти приносиш якусь жертву, фігуру в жертву, і ця жертва веде до перемоги партії. І я хочу поговорити по 5 жертв з Біблії, які ведуть до перемоги. Ви знаєте, і важливий пункт перед тим, що Ісус, Він дивиться за цими жертвами. Пам'ятаєте, Ісус, Він сидів біля скарбнички і дивився, хто скільки жертвує, так? Тобто Ісус спостерігає за тим, що ми даємо Йому, що ми даємо Богу, що ми даємо в дім Божий. Отже, коротко, 5 жертв. Перша жертва – це наше давання, наше матеріальне давання. Є багато місць Писання, наприклад, з Филип'ян можемо почитати, Павло каже, заохочуючи давати, він каже, це не тому, що я прагну подарунків, а тому, що хочу, щоб ви мали добро, що приходить, коли віддаєш. Ви знаєте, коли ми віддаємо, ми перемагаємо. І це не обов'язково працює завжди на індивідуальному рівні, що сьогодні я пожертвував якусь суму і я через це фінансово переможу. Це не завжди так працює, але як для общини це працює завжди. Община, яка щедро жертвує, це є перемагаюча община. Це община, яка зростає, це община, яка впливає, яка досягає цілей, яких не досягають інші. Тому давання – це є перший жертва, яка веде до перемоги нашої спільної. Ви знаєте, можливо, ви жертвуєте там невеликі гроші, хтось жертвує великі, і, можливо, у вас вдома нема такого гарного туалету, як тут в церкві чи в кафе, чи такої кухні. Але ми створили певну перемогу, певне досягнення для всіх нас. Ми як община, яка жертвує, ми перемагаємо. Амінь. І будемо перемагати далі. Наступна жертва Це є жертва хвали. Отож, написано в посланні до євреїв, завжди приносимо Богу жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Сьогодні ваші уста вже це робили? Ви знаєте, церква, яка здобуває єдиний голос в пісні, прославленні, в хвалі, це церква, яка буде наповнена Святим Духом. Якщо ми всі об'єднаємо голос прославлення Бога, ми побачимо Божі чудеса. Амінь. Ми побачимо наповнення Святим Духом, як Юра вже читав це місце сьогодні. І наступний вірш зразу говорить про наступну жертву. Жертви спільності. Не забувайте і про доброчинність, це додавання відноситься до жертв, та про спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Жертва спільності – це не тоді, коли ви не хотіли піти в гості, але потім себе пересилили, пішли і гарно провели час. Це трошки про інше. <clears throat> Це про спільність церкви навколо всієї повноти духовного життя, скажімо так. І є різні в нашій церкві аспекти спільності. Будьте частиною будь-якої спільноти, будь-якого служіння. Ви будете в спільності тоді. Залишайтеся в кафе, спілкуйтеся з людьми, з друзями і з незнайомими. Ви будете в спільності. Так само наше служіння от сьогодні, воно теж має багато аспектів, які вимагають спільності. Це прославлення, це молитва. Ви знаєте, я іноді, як Ісус, я стою <laughs> на сцені і бачу, як ви приносите жертви. І я часто бачу людей, які за весь час служіння ні разу не помолились, ні разу не співали. І можуть бути на це будь-які причини. Але це не добре. Якщо так буде відбуватися, ми завжди будемо відчувати в нашому служінні обмеження. Коли ми всі разом, як церква, будемо молитися і славити Бога, ми побачимо Божу руку, Божу дію. Амінь. Амінь. Скажіть всі амінь, бо ви не в спільності. <laughs> А Ісус дивиться. А Ісус дивиться. Наступна жертва – це ти. Римлян 12:1. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Наступна жертва, якою має бути в твоєму житті, це ти сам. Це як ти віддав себе на Боже діло. Яким чином ти став частиною Божої справи?
І якщо ти Божа людина, це єдиний шлях, будь-який спосіб, через молитву, через пожертвування, через спільність, через будь-що. Ти маєш віддати своє тіло, це дуже практично, ну, не свою думку, не щось, що в тебе в серці навіть. Твоє тіло – це, от ти сьогодні прийшов сюди, це ти вже зробив елемент спільності. Тому що твоє тіло тут з нами. І бажано, щоб і <laughs> та інші частини особистості та були разом тут присутні. Отже, але так важливо, коли ми практично щось робимо для Божого царства, для Божого служіння. Амінь. І наступна жертва, ми пам'ятаємо, що всі ці жертви – це жертви, які ведуть до перемоги. Це речі, цінні речі, які ти віддаєш заради того, щоб побачити перемогу. І найбільша жертва, яка перемагає всі наші грубі помилки, наші упущені можливості, наші просто помилки. Це є жертва Ісуса Христа. Амінь. Є багато місць про це, і я знайшов найкоротше. Це бо наша Пасха Христос в жертву за них, за нас принесений. Пасха, пасхальний агнець – це символ визволення, символ спасіння. І ізраїльтяни, вони мали з'їсти цього агнця для того, щоб врятуватися від смерті. Сьогодні ми споживали причастя, тіло, кров Христа. Ним, Його жертвою, ми спасаємося від смерті, від всіх помилок, від всього, що було в нашому житті. Тому якщо ти на цьому місці і ти відчуваєш цей Божий поклик, ти ще не віддавав своє життя Христу, віддай його йому. Тому що Його жертва – це жертва, яка перемагає все. Це є вічна жертва, вічна перемога. Амінь. Амінь. І ви знаєте, останнє, що я зрозумів, граючи в шахмати, що навіть коли вже ситуація, безнадійна, іноді розумно здатися, бо дуже вже безнадійно, але все-таки грай до кінця. Грай до кінця. Тому що раптом знаходиться оця жертва або помилка противника, і ти можеш перемагати. Тому в своєму житті, якщо ти стикнувся з великими втратами, стикнувся з великими проблемами, стикнувся з речами, що ти ж думаєш, що ти не можеш це відновити, продовжуй, грай до кінця.
Бог спосібний обернути найнижчу долину в твоєму житті і підняти тебе вище. Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей час. Ми молимося, нехай ми приносимо Тобі ці жертви, які приведуть нас до перемоги, Господь. Нехай ми станемо перемагаючою церквою, Господь. Нехай вклад кожного з нас буде такий, що наша церква буде перемагати. Нехай ми в своєму житті перемагаємо Тобою, Господь, всі обставини, всі речі. І хто на цьому місці, молимося, Господь, ми віддаємо своє життя Тобі, Ісус. Ми маємо потребу в Тобі, щоб ми відчуваємо, що без Тебе ми не виграємо. Ісус, прийди в наше життя, стань нашим Господом і Спасителем в ім'я Ісуса Христа. Амінь.